Ну и прямо сейчас хочется господина Тягнибока присоединить к нашей дискуссии. Олег Ярославович, ну вот хочется ваше мнение услышать. Вот по поводу НАТО вы же неоднократно говорили о том, что вот только к сильному прислушиваться, справедливы в этом мире нашем непростом и жестком достаточно геополитически, справедливы только к сильному. А вот станем ли мы сильнее, присоединившись к НАТО? Что скажете?
Дякую за ваше запитання. Ну, дійсно, ви праві. В світі, в міжнародній політиці панує закон джунглів, рахується сильнішим. І з Україною будуть рахуватися тільки тоді і не ставити її в кінець черги, як, наприклад, це було в Бухаресті щодо НАТО, якщо ми будемо сильною, самодостатньою країною, країною, яка зможе не тільки розраховувати на свої внутрішні сили, але й дійсно зможе показати приклад і багатьом іншим. Сьогоднішнє голосування в українському парламенті – це дуже позитивне голосування. Вважаю, що воно, можливо, навіть має більше політичний, ніж практичний характер, оскільки все-таки будь-яке голосування Верховною Радою України, яке віддаляє нас від Москви, це вже є позитив. І тому, я думаю, нам не треба перейматися, що там Пєсков сказав, що там Путін подумав, чи будь-хто інший. А от щодо того, що буде найближчим часом призначений представник України в НАТО, це важливо, тому що вже більше 2 років, якщо мені не зраджує пам'ять, Україна чомусь не мала такого представника. Зрештою, я вважаю, що сьогоднішнє голосування в парламенті, воно хоч правильне, позитивне, але, як на мене, воно досить запізніле. Потрібно було голосувати набагато раніше, і «Свобода» це пропонувала років 3 тому назад, і голосувати не тільки от декларативно, але і в комплексі інших питань, скажімо, розривання дипломатичних стосунків з країною-агресором, введення візового режиму з Росії. Ще на початку війни потрібно було якнайшвидше перекривати українські кордони. Ну і багато інших законопроектів потрібно було ухвалювати українським парламентом. Але от ці кроки, вони мали би бути зроблені трошки раніше. Досить, якби так прикро чути від міністра закордонних справ, що ми тільки до 2020 року зможемо дійти до якихось певних стандартів, які від нас вимагає НАТО. Це значить, що перспектива реального прийняття України власне до цієї оборонної структури світової, вона досить примарною. І от мені би, наприклад, було цікаво почути від пана Павла, як фахівця, як нашого міністра закордонних справ, от якби він оцінював, от коли все-таки при тих обставинах, які складуться, можливо, аналізував би завтрашні події, які можуть відбутися, коли ми таки отримаємо власне своє членство в НАТО. І це дуже важливо на сьогоднішній день для нас. Бо ми прекрасно розуміємо, що Україна не може Самостійно перемогти у війні з московським агресором. Нам потрібно сприяння, величезне сприяння міжнародного співтовариства. Нам треба, щоб вони посилювали санкції по відношенню до Росії. Нам треба, щоб вони виконували Будапештський меморандум. Зрештою, Україна мала би вже зараз, після провалу нормандського формату, просто вимагати від світу докооптування цього формату і, скажімо, перейменування його в Будапештський Сполученими Штатами Америки і Великобританією, оскільки саме ці держави були гарантами нашої безпосередньої безпеки. І багато-багато інших питань, які сьогодні виникають в українського суспільства. Але сам факт, що вже і згідно даних соціологічних опитувань, і досить велика кількість депутатів, які проголосували в парламенті, і досить кількість велика українського суспільства, які сьогодні схильні до того, щоб Україна зближувалася з НАТО, це вже є певний прогрес і є серйозний позитив. Факт отримання безвізу для України є надзвичайно позитивний. Інша справа, що я би так само декларував, що це є дуже серйозний крок подалі від Кремля, від Москви. Інша справа, що я не вважаю за коректним сьогодні окремим політикам, навіть президенту, привласнювати собі цю політичну перемогу, бо насправді безвіз ми отримали завдяки смертям Героїв Небесної Сотні і завдяки, власне, тій ситуації, яка була в Україні. І прикро, що отримали тільки на четвертий рік після Майдану, пізніше від Молдови і пізніше від Грузії. Але якщо дозволите, в тому контексті я повернуся до минулого питання. Це дуже приємно було чути від міністра, що є тепла і дружня атмосфера з спілкування з президентом Сполучених Штатів Америки. Хоча деякі засоби масової інформації повідомляють, що президент Штатів вимагає контролю за тими фінансами, які були виділені для України ще адміністрацією Обами, і незадоволений станом справ в корупції в Україні і розвитку так званих реформ, які практично не проводяться.
Вы имеете в виду вот то заявление о возможных слушаниях в Конгрессе по поводу того, куда тратилась донорская помощь здесь, в Украине?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Так, але ж, власне, в контексті теплих і дружніх стосунків, так може якраз зараз є саме той час, щоб наше закордонне відомство почало навіть займатися таким <laughs> доволі легким шантажом західного світу, бо вони прекрасно мали би розуміти, ми є сьогодні щит. Щит, який зупиняє Московію перед окупацією Європи і навіть цілого світу. І сьогодні, якщо Україні не допомагати, а обмежуватися тільки якимись загальними заявами, нам чекати довго дійсно отих всіх процедур, стандартів НАТО і так далі, і так далі, ми можемо просто втратити українську державність. Так може шантажнути, по-перше, Будапештом, бо і Сполучені Штати Америки, і Великобританія, вони були нашими гарантами. І друге, і в тому ж контексті сказати, що ми залишаємо за собою право повернути право Бути ядерною державою, оскільки саме під час Будапешту ми втратили це право, прекрасно розумієте, якби в нас була...
Право и возможность – это разные вещи.
Та правильно, і можливості сьогодні при певному бажанні і певному вкладанні, вони є абсолютно реальними. Тим більше, що все-таки науковий потенціал і виробничі можливості у нас для цього є. Зрештою, ми маємо право на це. Розумієте? Тому що якщо б у нас була сьогодні ядерна кнопка, ніяка Москва, ніякий Путін не поліз би на Україну війною. Тобто, розуміючи, що є певні процедури щодо вступу України в НАТО, так може зараз термосити західний світ і казати: слухайте, ми не можемо чекати, давайте вже і давайте негайно, інакше ми можемо піти іншим шляхом.
А вот давайте
Перш за все, товариство, от, цікаво чути заяву пана Бурбака, що то треба було робити ще 3 роки тому назад. А чого ж ви не зробили? Свобода 3 роки тому назад, в 2014 році, поклала на стіл, зареєструвала подібний законопроект про встановлення візового режиму з Російською Федерацією. Чогось ви тоді не голосували. А якби ви тоді проголосували, то ситуація би, напевно, була зовсім би іншою. І сьогодні ми маємо усвідомити, що з Москвою ми ведемо війну. З Москвою не може бути ніякої торгівлі. І те, що в 2016 році Україна далі має найосновнішого торгівельного партнера Російську Федерацію, це є абсурд. Те, що Україна постачає певних військових послуг і обладнання в Російську Федерацію навіть більше, ніж в минулі роки, це є ще більший абсурд. Те, що Україна торгує з окупованими територіями, то просто в голову не вкладається, та й зрештою з окупантом. Те, що на нашій території, незважаючи на декларативні санкції, далі продовжує активно працювати російський бізнес, який фактично платить податки в себе і тим самим фінансує війну проти України, це теж є повний абсурд. І тому питання візового режиму – це є питання національної безпеки України. В нас не антитерористична операція по факту, в нас йде війна, війна з жорстким московським агресором, який споконвіків хотів Україну знищувати і далі про це мріє. Це є Московська імперія, яка має бути розвалена. І, до речі, я в тому контексті першої репліки пана Павла Клімкіна з ним абсолютно погоджуюся. Наша мета має бути, щоб на місці, де зараз є Російська імперія, вже дуже скоро появилося 30 маленьких держав.
20 секунд.
Московська імперія має бути знищеною, і вона буде знищеною обов'язково. Але для того Україна має робити рішучі, сильні, правильні націозахисні кроки, як, зокрема, встановлення візового режиму.